Поява та поширення неологізмів в англомовних періодичних виданнях. Актуальність даної теми полягає у вивченні неологізмів в англомовних періодичних виданнях. Новизна даного дослідження полягає у класифікації їх з точки зору реалізації у газетних статтях. Об'єктом нашого дослідження є американські та британські періодичні видання як поля вживання неологізмів. Предметом даного дослідження є неологізми як засоби увиразнення англомовної преси. Метою даної роботи є дослідження англомовних періодичних видань, відстеження способів творення неологізмів та вивчення їх словотвірних характеристик. Поставлена мета потребує вирішення наступних завдань. Розглянути англомовні періодичні видання як поля дослідження неологізмів, класифікувати неологізми за способом їх творення, розглянути словотвірні характеристики газетного неологізму. У даному дослідженні використано такі методи, як зіставний та описовий методи, а також порівняльний аналіз. Теоретична значущість даного дослідження полягає у використанні результатів цієї роботи у подальших наукових працях при вивченні неологізмів у англомовних періодичних виданнях. Практична значущість даної роботи полягає у використанні результатів даного дослідження у процесі вивчення неологізмів у лексикології на загальних курсах лінгвістики та теорії комунікації. А зараз давайте перейдемо до самої роботи. Почнемо з того, що неологізм – це мовна одиниця, утворена для визначення нового поняття. У наш час це найменування нових речей, ліків, товарів, продуктів сучасної технології. Неологізми утворюються на ґрунті нових концепцій соціальних явищ, міжнародних ситуацій і стосунків. Неологізми класифікуються або за переліком значень нових слів, або за способом словотвору, що є основою багатьох сучасних досліджень лексики. Таким чином, визначення терміну неологізм достатньо умовне. Будь-яке слово має якість неологізму, доки колективна мовна свідомість реагує на нього як на нове. Неологізми класифікуються або за переліком значень нових слів, або за способами словотвору, що є основою багатьох сучасних досліджень лексики. Наприклад, серед неологізмів можна виділити власне неологізми. Неологізм audiotyping перекладається як аудіодрукування, а неологізм telecommuter як працівник, який працює вдома. Неологізм, який поєднує новизну форми слова зі значенням, яке вже передавалося раніше іншою формою. Неологізм laptop перекладається як невеликий портативний комп'ютер, а simulation – модель.
У одному з газетних заголовків Big C перекладається як «рак», а у самій статті йдеться про 42-річну жінку, маму, дружину, вчителя, яка після підтвердження такого страшного діагнозу відмовилася від лікування. У іншій статті неологізм bread перекладається як гроші, gas – як щось хвилююче і дуже приємне, хоча для нас воно більш відоме і звичне як слово газ. При цьому можливі наступні варіанти. Старі слова повністю змінюють своє значення, втрачаючи попереднє, раніше існуюче. З'являється ще один варіант називання даного терміну. Серед інновацій останніх десятиліть переважають одиниці другого типу. Так слово «мафія» розширило своє значення і почало називати будь-яку таємничу організацію, замкнуте коло чи клан. Найбільш вживаними новими значенням у сучасній англійській мові є такі неологізми. Charisma – сильна особиста притягуюча сила. Bummed out – розчарований. Go-go – динамічний. Bananas – сходити з розуму. Слово «бокс» утворило кілька нових значень. У британському варіанті воно означає телевізор, а в американському новий ЛСВ має значення портативний магнітофон. Телевізор у Сполучених Штатах Америки в обстановці неформального спілкування називають The Tube. Ще одне додаткове значення в семантичній структурі слова tube або the word tube. Широко використовується в обох варіантах англійської мови прикметник heavy. В новому значенні серйозний, особливо у такій фразі it's a heavy question or it's a heavy problem. У цілому серед даних інновацій спостерігається тенденція до утворення більш абстрактних значень слів, розширення самого значень, особливо у сленговому мові. У мові останніх десятиліть переважають одиниці першої групи, що пов'язані з ростом потреб суспільства дати назви новим реаліям, які виникли у зв'язку з науково-технічним прогресом. Наприклад, Adventure – це тип комп'ютерної гри, в якій гравець стає учасником симульованої небезпечної історії. Artificial Life – це сфера досліджень, метою яких є зрозуміти, як принципи інтерактивних процесів і незалежної поведінки можуть бути втілені у комп'ютерних системах і як створити штучний організм з людськими якостями. To ring fence – це захищати чи гарантувати безпеку, особливо грошових вкладів. Однак досить часто лінгвісти у своїх працях використовують їх в основному для найменувань. Наприклад, POX – це назва різних дитячих ігор з картоновими чи пластиковими дисками. Гос – це стиль музики. Усі ці слова увійшли до складу мови для найменування неіснуючих ранніх концептів.
Але викладена вище класифікація не враховує спосіб творення нових слів, адже дослідження нової лексики у функціональному аспекті припускає аналіз засобів появи неологізмів, тому що подібний аналіз готує підґрунтя для переходу до прагматичного аспекту нових слів. Отже, з погляду на спосіб творення неологізми поділяють на фонологічні, запозичення, синтаксичні. Фонологічні неологізми утворюються з звуків. До них ми умовно відносимо нові слова, утворені від вигуків. Наприклад, «зіз» – британський сленг, це короткий сон, імітація звуків, яка видає людина уві сні. Нерідко передається в коміксах за допомогою трьох букв Z. Слово to zap – стріляти, вдарити зуби в прямому і в переносному значенні. Спочатку zap використовувалося як вигуки в коміксах для передачі в графічній формі звука космічної зброї. Або ж QWERTY – це неофіційна назва клавіатури друкарської машинки, яка утворилася з перших букв верхнього рядка стандартної друкарської машинки QWERTY. Наприклад, запозичення як джерело поповнення словникового складу посідають в англійській мові значне місце. Дуже велику роль відіграли запозичення в XIII і XIV столітті, коли в Англії одночасно функціонували три мови: англійська – мова основної маси населення, французька – мова школи, держави і законодавчих органів і латинська – мова церкви і науки. Пізніше запозичення були головним чином наслідком розширення політичних, економічних і культурних зв'язків Англії, а також США з іншими країнами. Аналіз запозичень, які прийшли в англійську мову, показує, що традиційні джерела – французька, іспанська, італійська, російська, німецька, грецька, португальська та інші європейські мови дали 52% запозичень, тобто трохи більше половини. Для деяких запозичень характерне вживання в одному, рідше в двох варіантах англійської мови – британському, канадському, австралійському та інших. Так, запозичення з німецької мови слово «петцер» – шахіст, аматор вживається головним чином в американському слензі, запозичення з французької мови Канади. Турист, діарея, підхоплена під час туристичної подорожі, вживається в канадському слензі. Словосполучення Numero uno – номер один, найперший, найкращий, найважливіший. Запозичення з іспанської мови вживається як і в американському, так і в канадському варіантах англійської мови. Іменник duvet – пухова ковдра, запозичення з французької, характерний лише для британського варіанту. Найбільша кількість запозичень, як і раніше, надійшла з французької мови. Проте у порівнянні з запозиченнями 80-х років питома вага їх різко знизилась. В наш час англійська мова чаще дає свої слова іншим мовам, ніж приймає їх. Це пов'язано з тим, що англійська мова набула статусу lingua franca – мова спілкування ХХ століття. Однак, не дивлячись на те, що запозичення в даний час становлять лише 7,5% від загальної суми неологізмів, їх розгляд є дуже необхідний, так як без цього шару неможливо уявити собі весь корпус нової лексики. Таким чином, провівши системний аналіз семантично-функціональних параметрів англійського неологізму в англомовній пресі, можна зробити такі висновки. У зв'язку з науково-технічним та економічним розвитком суспільства у життя кожного народу та всього суспільства в цілому постійно входять нові неологізми, які вимагають їх називання, так звані нові слова. Одним з найактуальніших досліджень лінгвістів у наш час залишається проблема вивчення словотвірних характеристик англомовного неологізму. Згідно з проведеним дослідженням, найчастіше вживаються неологізми запозичення. Розглянувши словотвірні процеси, можна зробити висновок, що найпоширенішими є такі способи, як основоскладання, відокремлення значень та скорочення. Отже, дане дослідження дозволяє розпочати комплексне вивчення особливостей вживання неологізмів у англомовній пресі, а також досліджувати способи їх творення та сфери вживання. Дякую за увагу.